Добрий ранок, Україна! Добрий ранок, Тернопіль! Сьогодні в нас 15 вересня, це рівно сьомий день акції нашої «Врятуй життя чийогось тата». Хочу подякувати. Вітаю, друзі, хто підключається. Просто такий ранковий екскурс в те, яким чином у нас просувається наша акція. Хочу виявити величезну вдячність нашим депутатам за 850 мертвих чиїхось татусів. Рівно стільки хлопців загинуло за останніх півтора року, відколи наша влада почали говорити, що проекти, які проти війни, вони не потрібні ні місту, ні країні. І вони просто рубають ці проекти. Значить, сьогодні вже було 7 ночей, відколи ми ночували в цьому наметі. Дякуємо вам за теплі вечори, за те, що ми можемо реалізовувати проект, за те, що ми можемо допомагати нашій країні, в той час, як ви, дорогі депутати, собі думаєте про фестивалі сала і самогона, про бруківку в місті і так далі. Хочу сказати, ось в неділю у нас відбудеться акція «Свободу Сенцову». Запрошуємо усіх небайдужих, також запрошуємо усіх, в кого є що сказати для громади міста Тернополя. Вважаю, що варто підняти теми, які є актуальними в Тернополі. Це забудова парків, це побудова торфових котелень, від яких потім дуже шкодить здоров'ю і легеням і так далі. Ми продовжуємо збирати підписи. Хочу вам сказати, що вчора якась нерозумна людина, доволі нерозумна людина, ну, у нас почалися провокації, вона прийшла і прям написала в нашому зошиті такі слова: «Не займайтеся», ну, так як Х і Ею. Тобто не займайтеся не тим, чим треба. Дана особа є абсолютно немудрою людиною. Я навіть знаю, хто це така є, тому що вона вирішила лишити підпис, хто вона є. Це Анжела. Не хочу зараз її позорити, бо все ж таки ця людина, вона виховувалась в інтернаті, вона не має батьків, так би мовити. Я з нею працювала, вона вирішила тут нам попортити зошит. Взяла, спортила фактично зошит, в якому вже є зібраних 100 Навіть вам покажу, що вона зробила з тим зошитом. Просто абсолютно немудра людина, і сьогодні, зараз я до неї піду. Ось ви бачите, ми збирали підписи 106, 109, і ось тут 114 підписів, а ось тут вона вирішила лишити свій мудрий автограф. Я закрию її ім'я, щоб ніхто не бачив, хоча ні, Анжела. Де вона живе, де вона працює, ця Анжела, вона написала, перукарня. Коротше, шановна Анжела, ти будеш відповідати за те, що ти спортила нам зошит. Зараз я його беру і відвезу тобі на роботу, щоб ти переписала ті всі підписи на тій сторіночці, де ти знищила зошит. Так, Анжела, будеш мати проблеми. Якщо для тебе це херня, як ти називаєш, я буду боротися і буду тебе ставити на місце. Тому що то, що ти сидиш і думаєш лише про роботу, ти сидиш, ходиш на роботу, працюєш, годуєш свою дитину, а я сижу в наметі в холодному, 4 роки не можу працювати, бо думаю за хлопців, які загинули, розробляли цей проект, потім вкладали в нього кошти, це все робили, то ми займаємося херньою, оказується. Ми думаємо про те, щоб не гинули хлопці, то це ми херньою займаємося. А ти у нас дуже мудра, дуже мудра перукарка, яка не займаєшся херньою. Ладно, я вже покажу, як вона написала. Це Анжела, перукарня Ангел. Анжела, вибачте, дуже розумна людина. Тут ще в мене є таке запрошення, хто понад усе в своєму житті хоче припинення війни на Сході. Ми сьогодні чекаємо вас від 6 години до 9. Будь ласка, заходьте в цей намет, сміливо заходьте, і нам просто треба єднатися і допомагати. Хочу ще сказати, що буквально вчора ввечері нам попортили намет. Ось подивіться, бачите, тут така ця, скажімо, це... <clears throat> Що вони зробили? Вони взяли шарикову кульку, вірніше, ну, стержень від ручки, і ось тут прив'язали його на скотч, причепили і витягли наконечник. І, напевно, ще подули з другої сторони. Ну, факт той, що чорнило потекло, і тепер ми маємо першу таку шкоду на нашому новенькому наметі. Я не знаю, чим і далі продовжиться. Ну, я буду стояти, і що би мені того не стоїло, я буду знаходитись в цьому наметі, допоки вони його не знищать разом зі мною.
Тому що це просто неможливо так далі жити, розуміючи, що хлопці гинуть, у нас є такий важливий проект, і ми хочемо його реалізувати, а влада забрала все майно, весь бюджет. У них в рік є 900 мільйонів гривень у нашого мера міста. Тобто бюджет, яким він розпоряджається. Натомість у нього неможливо нічого абсолютно випросити. На нього не впливають абсолютно ніякі слова про те, що даже, ну, проект він може дійсно зберегти життя солдат, якщо його реалізувати. Вони кажуть, ваші проекти – це все фігня. Такі самі мудрі, як оця Анжела з перукарні «Ангел». До речі, Анжела, я тобі шлю привіт, і зараз я до тебе їду в перукарню і будеш переписувати оцю всю сторіночку, ось цю. Я тобі навіть покажу. Ось ти тут спортила, значить, будеш ти ось це, починаючи від 93-го, оці всі підписи будеш підробляти, щоб все-все було іменно так, як було. Раз ти така мудра, я тобі теж зроблю сцену. Все. Отакі в нас люди, вони самі байдужі і вони ще хочуть, щоб інші були байдужі. Дякую вам. Тетяна, ну як не відволікайтеся на Анжелу? Ну як не відволікайтесь на Анжелу, якщо вона нам спортила зошит? От скажіть, будь ласка, ми тут мали зібрати 350 підписів. Люди вже, ви подивіться, скільки написали підписів. Подивіться, от що ви зараз пропонуєте зробити з цим зошитом? Ну, от скажіть, що, так його лишити, да? І сказати, люди, давайте пишіть далі, чи як? От поясніть мені, ви кажете, не відволікайся на Анжелу. А Анжела, яке мала право прийти сюди і взяти і написати таку єрунду? Добре, вибачте, друзі, я просто, чесно, мене Анжела вибила із колії, називається, блін, подруга. Я з нею працювала колись в одній перукарні. А вона тут такі падлянки робить. Вообще, я не знаю, хто її виховував, ну, колись скажу, хто її виховував. Сьогодні я піду, хай вона робить, ставить на місце той зошит. Добре, дякую, друзі. Я просто вам передаю привіт. Хочу вам сказати, що хто є з тернополян, будь ласка, підходьте до нас і дуже вас просимо, щоб ви нас підтримали, тому що наша мета, щоб не гинули солдати. У нас є дуже, дуже чудовий проект. До побачення і всім доброго дня і удачі в сьогоднішній боротьбі. До побачення. Запрошую, хто не з Тернополя, приїжджайте. Будемо раді вас бачити також в неділю на цій акції. До побачення.